Колонії зараз загинув опозиціонер-ліберал Навальний. Також ми знаємо, що зараз в місцях неволі в Росії утримують опозиціонера, ну, так званого е, обуреного патріота Гіркіна. А, і також нещодавно була новина, що затримали і також утримують у слідчому ізоляторі представника протилежного боку е, з комуніста, е, комуніста Кагарлицького. Чи, на вашу думку, чи спіткає потенційно, ну, наскільки взагалі можлива така перспектива, враховуючи те, що зараз у Росії можливо, напевно, абсолютно все, чи наскільки взагалі реальна перспектива, що ці люди з інших опозиційних таборів також стануть мішенню для Кремля в плані, в плані їх усунення саме фізичного?
Ну, дивіться, а, рік тому, трохи більше, з- а, вбили Пригожина. Ось одного, напевно, з найактивніших опозиціонерів. Ось е, ту людину, яка дійсно могла зібрати людей для того, щоб е, скинути Путіна. Ось зараз вбили Навального. У самого Гі- Гіркіна Стрілкова е, такого нема ем, мобілізаційного потенціалу опозиції, але я впевнений, що його також приберуть. А ну і звісно, потім, може не зараз прям, але потім приберуть е, абсолютно всіх, хто так чи інакше не погоджується з владою Путіна. Ось а Росія наразі рухається до е, с- політики Сєвєрної Кореї. Ось. І я впевнений, що рано чи пізно а, в Росії залишиться одна партія, один лідер. Ось, і всі політв'язні, в тому числі е, такі не дуже відомі, будуть або вбиті, або закатовані. Ну, я думаю, немає різниці в цьому.